В цьому відео я розповім вам про сорт Аватар. Він є рекордсменом серед запитів бажаючих придбати саджанці собі на ділянки. Інтерес до цього сорту не згасає вже кілька років підряд. Виведений він в США, Каліфорнія, там існує в даний час великі площі насадження даного сорту. Все одно він залишається до нього багато питань, до цього сорту, особливо, як вестиме він себе на Прикарпатті, наскільки він буде дозрівати гарно, адже в нас сума активних температур залишається досить низькою по Україні. Чи дозріє на Прикарпатті цей сорт, також яка його морозостійкість, хворобостійкість та урожайність. На всі ці питання я постараюся відповісти вам в міру своїх спостережень. Отже, проживаю я поблизу Івано-Франківська, і цей сорт дозріває в нас на першій декаді вересня, відразу після Аркадії. До моменту зйомки в мене було три гронки, інтерес до цього сорту досить великий і залишилася тільки одна, поки я наважився знімати відео. Отже, сорт дійсно привабливий, красива ягода, пальчикова, з характерною ямкою, щільною хрумкою на смак м'якотю, смак гармонійний. Виноград справді по смаку хрумкий, таке враження, що без соку взагалі. Досить солодка ягода. Кісточки в ягодах відсутні взагалі, адже це перший клас безнасінневості. При цвітінні квітка двостатева, запилення дуже добре, ягода виходить без горошіння. Ягоди в гронах дуже гарно розміщені, вільно. І це створює такий товарний вид і привабливий вигляд грони. Урожайність. По урожайності досить багато питань, адже багато тверджень було, що слабенька врожайність. Перший урожай приходиться на третій-четвертий рік після посадки, що досить довго. Для того, щоб кущ вступив в стабільне плодоношення, потрібно сформувати кущ з достатнім запасом старої деревини. Я думаю, що вартувало би зняти ще відео саме про формування і агротехніку, догляд за аватаром. Я думаю, що це можна скомпонувати, окреме відео буде. Тобто стара деревина обов'язково, це можна досить гарно вийде на арці або перголі з запасом старої деревини. І жируючі лози, це теж слабинка цього сорту, тобто потрібно відповідно пильнувати, щоб не було багато жируючих лоз, які перешкоджають утворенню в бруньках гарного врожаю наступний рік. Хворобостійкість. Я обробляю його разом зі всіма кущами, і якоїсь надмірної вразливості даного сорту до тих чи інших грибкових хворіб я не замічав. А перестати обробляти я не можу, бо я не хочу ризикувати даним сортом, ну, шкода мені. По морозостійкості. Теж питання, бо цей сорт в Україні в нас, ну, не так давно, і морозів таких аж за мінус 20 далеко не було. Я, наприклад, не ризикнув не вкривати його, хоча кожен рік я вкриваю даний сорт. Боюся ризикувати. Було заявлено, по крайній мірі, морозостійкість мінус 21. Візьмемо це поки що за правило. На кущах грона Зберігається досить довго, до жовтня, до перших заморозків, без втрати якоїсь, не засихають, гарно зберігаються. Я думаю, що навіть буде гарно зберігатися на зимове зберігання. Надіюся, що до нового року можна буде втримати гарні такі ягоди аватару. У мене він не дотягнув довго, при посиленому інтересі до даного сорту, моїх відвідувачів, для ринку, думаю, буде чудовий сорт, презентабельний. І для дому, в принципі, для дачі буде саме прикраса. І дуже гарно підходить для виготовлення розинок. З мінусів, нагадаю, це є жируючі лози і, звичайно, потрібно звертати увагу при формуванні при зелених операціях. Перший урожай прийдеться трошки почекати.